Доброго ранку та доброго дня! Міцного здоров'я бажаю вам я, щоб ви всі були здорові і забули про хвороби, і знали, що таке здоров'я. Сьогодні на занятті ми з вами про нього поговоримо та дізнаємось, що треба їсти та як треба піклуватися про своє здоров'я. Ось сідайте зручніше та слухайте уважніше. На вулиці осінь, повітря стало прохолодним та сирим. Інколи дме вітер та йде дощ, тому цю пору легко захворіти. А давайте ж з вами пригадаємо, що треба робити, щоб бути здоровими. Треба дотримуватися режиму дня. Також треба зранку робити зарядку, ходити на вулицю та дихати свіжим повітрям і одягатися по погоді. Також треба слідкувати за гігієною свого тіла та займатися спортом та своїми улюбленими справами. Ось такі прості правила ми повинні дотримуватися, щоб бути здоровими. А зараз, дітки, я вам прочитаю віршика, а ви уважно послухайте та скажіть, про що він. От так дива вітамін. Круглий, наче апельсин, промінням сонячне дає, велика сила в ньому є, здоров'я він дає дитині. Тому приймайте вітаміни. Тож про що йдеться у віршику? Так, про вітаміни. А якщо ми хочемо швидко рости та добре бачити, нам треба вживати вітаміни. Ось такі вітаміни містяться у капусті, моркві та помідорі. Тут є вітамін А, сприяє росту і дає нам силу та гарний апетит, м'ясо, яблука та хліб. Тут міститься вітамін В. А щоб у нас були добрі кістки, гарне міцне волосся, нам треба вживати молоко, яйця і сир. В ньому міститься вітамін Д. А якщо ми хочемо бути міцними та здоровими, ніколи не хворіти, нам потрібно вживати апельсину, цибулю та лимони. Там міститься вітамін С. Тож, як ви гадаєте, діти, нам потрібні вітаміни? Так, вони корисні. І дітки потрібно вживати їх, бо вони зміцнюють їх організм. А де ж містяться вітаміни? Вітаміни містяться в корисних продуктах, овочах і фруктах. Це є корисні продукти.
В них міститься багато вітамінів, але зазвичай овочі і фрукти бувають тільки влітку, а не круглий рік. І де ж ми можемо знайти з вами вітаміни взимку? Так, ми можемо знайти їх у магазині. Можемо придбати смачні та корисні фрукти та також купити смачні соки. В них теж містяться вітаміни. Сьогодні я вам розповіла про здоровий спосіб життя. А скажіть мені, який ваш улюблений сік? І що ви робите, щоб зберегти здоров'я? Дітки, ви сьогодні були молодці. До побачення! Чекаю до нових зустрічей з вами. Усього доброго!